Так, друзі, добрий ранок. У нас сьогодні другий день. Вон, бачите, водичка дуже сильно підійшла. Добре, що ми так човни підтягнули і, на щастя, вони нікуди не уплили, бо дуже сильно підійшла вода, тому що, ну, по-перше, дощ капає. От, друге діло, це понятно, що осінь. Водичка кожен день прибуває. От зараз ми збираємо речі. Трохи треба вичерпати воду з човнів, бо в човнах так само вода, бо дощ. От, і вже випливаємо, будемо починати наш другий день шукати рибу. Не знаю, вчора ввечері ми виїжджали на судака, але щось з судаком все дуже-дуже тяжко. Тому сьогодні будемо пробувати шукати хоча б щуку. От, а там як повезе. От. Вдасться піймати судака, то буде добре. Ні, то піймаємо, що буде ловитися.
Ого.
Давай, Санька, <laughs> штовхай. О. Добре, що мівіни з утра поїли.
Сейчас. Секундочку. Записую. Опа.
Все, поїхали.
Погнали.
Да, до речі, сьогодні такий туман, що капець. Ну це вже трохи ясніше стало, бо зранку вийшов з будиночка нашого цього озера навіть і видно не було. Так, ну що, перший закид робимо. Вчора у нас тут, коли домой верталися, була одна покльовка. Зараз спробуємо. Може, вона нас чекає, Саньок, як ти думаєш? <laughs> З вечора.
І жде нас, да.
Ну. Да, погодка сьогодні трохи холодніша. Дощу немає, а температура нижча.
Да, сьогодні водичка піднялась. Я думаю, що рибу буду ще важче шукати. Ну, побачимо. Може буде і краще. Ой, це.
Будемо дивитися.
Ну. Так. А що на воблері зробили десяток закидів, ну щось рибка не відгукається. Зараз спробуємо на силікон. Може, на силікон, Саньок? Щось. Вчора ж брала туди у мене.
Може, щось і
На силікончик.
було.
Були покльовочки. Навіть один сріз був. Опа, <laughs> буває. Оп, ні, трава. Напевно, трава була.
Оце зробила.
Там кущі. У нас перша покльовка, он Саня дуже велику щуку спіймав. Саньок, як ти думаєш, скільки кілограмів?
Кілограм 15, наверное.
<laughs> 0,2. Ну, з почином. Головне, що це риба.
А ну, отпускай давай. Кошенятка.
Все, продовжуємо далі. Так, вже годину десь ми прорибалили, щось жодного клювання не було. Зараз трохи поміняли тактику, пробуємо на силікон з глибини щось піймати. Начебто в ехолоті рибку знайшли якусь стаю білі. Може, повезе, якийсь шалений судак клюне. <laughs> Щось дуже все печально. Хоч природа гарна, да, Сань?
Да. Природа гарна, то гарна.
Зараз вже сонечко стає.
Не хоче щось. Зараз спробую машинне масло. В сонячну погоду начебто буває виручає. Цю змінюємо. Так, ну що, поїхали. Нас не несе, ні? Ні, стоїмо, так?
Ні, ми стоїмо на місці, нас не буде нести в будь-якому случае, бо то якорь так просто не потягнуть.
Ну да. Вітерець підіймається. Зараз десь, що ми тут, півгодинки покидаємо, якщо нічого не буде, то тоді беремо і на воблери вздовж камиша. Так?
Угу.
Бо я бачу, що тут шансів небагато, блін, у нас. Зараз до берега спробуємо вже. Щось зовсім вже і на глибину, і з глибини, і на берег, з берега. Результату немає. Що пару закидів і що на...
Да, йдемо на щуку.
І міняємо знов тактику. <laughs>
Надо.
Що робити, ну? Якщо цей судак клювати зовсім не хоче.
Щось треба робити.
Це рибалка, що ти зробиш тут? І погода, і тиск може впливати, і все, що хочеш. На ту рибу.
Ти бачиш, як погода міняється.
Угу.
Тут
Вчора цілий день дощ, сьогодні вже сонечко таке.
чуть-чуть то туман, то сонце.
Облачно. Дивіться, який домик гарний, да? Саньок, хотів би собі такий би? <laughs> Отак фіни живуть.
Щось твічинг нам теж ніякого результату не дає. Так, у нас опять є риба. Да, ну дивлюсь, тут щуки такі, знаєш, справжні, фінські. Чи це окунь? А, окунь. Ну, це супер. <laughs> З ударом взяв чи ні?
Ні, от просто в натяжечку взяв. Просто натяжечку.
Да, шкода, що немає з собою окремого окуньового спінінга, так би раз поміняв спінінги і все. А тут, щоб на окуня, то треба прив'язуватись, блін. Друзі, щось у мене тут проклюнуло. І у тебе, Сань?
Угу.
То може ми ці на стаї окунь? А, ні, у мене щука. Ой, <laughs> була. А у тебе що там?
А, наверное, то, що.
У тебе нічого. Треба, знаєш, що треба якор кинути і прив'язатися. Ти там, може, всю мотузку не відпускаєш, щоб воно, знаєш, потім тяжко підіймати, а так припусти та прив'яжись. Так, є риба якась. Сань, ну візьми підсаку.
Да, конечно. Беру, беру секундочку. Підводь.
Щось то взагалі непонятне.
Що воно таке, так?
А, щука, вона просто так. О, це вообще монстр. <laughs> Монстр щука. Монстр щупака, точнее. Ладно. Да, такие щуки, конечно. <laughs> Знаєш, так от їдеш в Фінляндію, ну, спочатку таке враження, що тут тільки великі щуки. Потім приїжджаєш, а тут такі самі, як і вдома, і в Польщі. Блін.
Ну, головне, що ми від нуля ушли, це вже це добре. Хоч щось, ну, впіймали. Пробуй під камиш, да. Там же. Ти на силикон, да, кидаєш?
Да, ну сейчас трошки на телефон, потім покидаю на силикон.
Угу. Ну, тут теж не глибоко. Тут мілко. Птічки співають. Така тишина, да. Птахи. Так, вже годину кидаємо щось. Ні на силикон, ні на цей, ні на воблери. Сань, що ти бльосно, може, попробуємо?
Можно и блесна попробовать.
Давай на бльосинки спробуємо. Щось тут, що у нас тут? Я ось зелене возьму. Та йоханий бабай. Все, тримай. Що, під камишик туди?
Попробуй кидать туда неподалеку.
Там, ну. Тут всюди <clears throat> глибина однакова. Вже 25-та точка, да, Сань? І риби. Сонечко встало так тепленько. А щось сьогодні нам взагалі з рибалочкою не везе. Що, Сань, зараз ще останню точку, да, і на базу. Перекусимо і потім ще вечором разочок вийдемо, якщо щось буде, то щось познімаю. Якщо ні, не буде сенсу знімати, то вже не будемо знімати. Так, у нас останні шанси. Остання точка. Якщо зараз нічого не піймає, нічого не клюнемо, не клюне, то вже рибалка на цьому закінчиться наша, на жаль. Пару закидів і все.
Ні на воблери, ні на силікон, ні на блешню, нічого не хочу брати. Падла. Що ти зробиш? Це рибалка, да, Сань?
Не хоче тогда.
Скільки тут глибина приблизно? Метрів 5, така що ж тут немає сенсу, це тільки під камиш кидати воблери. Це треба силікон. Слухай, ну вітер піднявся такий нормальний, да? Після обіду будемо виїжджати?
Ну, то попозже.
На вечір, да?
Надо покушать, отдохнуть чуть-чуть.
Ще спробуємо. Ну да, зігрітися, бо дуже холодно, кстати.
Интересно, не пойму, окуня нема.
І окуня нема, ну. Єдиний варіант — це на той ямі щось там ще вечором подьоргати, бо він... І все, бо риба вже вся на ямах, дуже холодно. Малька немає.
Надо делать ноги.
Короче, я витягую.
Да, выбирать.
Немає сенсу. Все, друзі, відпливаємо на базу. Кінець рибалки на сьогодні, бо вже і сині. Ну, маю на увазі змерзли. Що сьогодні не клює. Ну що ж, таке буває, нічого не зробиш. Все, дякую. На зв'язку.